Непоганий краєвид у центрі міста – місток. Проте споруджений він через річку, яка аж ніяк не додає йому окраси. Не лише зовнішнім виглядом, але й неприємним запахом. Правда, через відео він не передається, тому й будемо з'ясовувати причину, щоб сприяти якнайшвидшому вирішенню проблеми. Мандруємо із оператором берегами Сівки. Чесно кажучи, картина не найкраща. Сміття, рештки відходів, а про запах взагалі годі й говорити. Неподалік водойми зібралося чимало дітлахів. Звичайно ж, із матерями. Їм не те, що цікаво подивитися, що ж відбувається. Тут проживають, відповідно, й вийшли на прогулянку. Підходимо ближче, цікавлюся, чи не завдає їм шкоди розташування неподалік будинку річки. Кажуть, загалом розміщенням вулиці задоволені. Щоправда, хотілося б, як і усім, аби спорудили дитячий новий майданчик і смітники, що неподалік нього, перемістили при можливості у інше місце. Проте стан річки турбує неабияк, адже живуть поряд. Проблема для них важлива.
Ми звертаємося з тим, що у нас тут розташований наш дитячий майданчик біля самої річки, яка є неочищена, яка є забруднена страшно, який розводить все, що хочете і не хочете в тому. Там є сморід страховенний. Того, що я живу на восьмому поверсі, випари йдуть хоча б 3-4 дні жара, випари йдуть страховенні. Комарі великі, діти, екології практично немає ніякої. Можна, я думаю, все ж таки виділити ті кошти.
Мешканець вулиці Сівецької, пенсіонер Микола Неборак теж висловлює свою думку. Каже, часто буває тут з онуками. Проводячи паралель з минулими часами, зауважує, як ми лише тут оселилися, стан ріки і її берегів був значно кращим. А зараз звертаємося до влади, щоб дали розпорядження завершити розпочате. Свого часу була спроба комунальними службами очистити ріку Сівку.
Після того, як завезли сюди для вирівняння берега сміттєвий ґрунт, то він видав таке от насіння, воно виросло там. Кажуть навіть, що там можна знайти, або бачили гадюк якихось, або вужів, ну то точно, що то бачили, бо вже потім боялися всі. І треба було би зробити, дійсно, у нас в під'їздах гарно все зроблено, по вікнам все прекрасно зроблено, в коридорах, квіти в під'їздах є. Так і тут треба можна було б зробити. Треба було порівняти зразу то все, гарненько порівняти, засіяти культурною якоюсь травою, і було б прекрасно. Я думаю, що то не так трудно. Треба для людей простаратися, люди будуть старатися, теж відчувати, що влада дбає про них і любить їх.
Неодноразово на проблемі екології річки Сівки акцентував і депутат зазначеного округу Олег Нижник. Це відображалося не лише у депутатських зверненнях, а й різноманітних акціях прибирання. Востаннє Олег Богданович звернувся із зазначеним питанням на сесії міської ради. Відповідь міського голови прозвучала: саме за його керівництва розпочали чистити русла річок. Проте лише цим ситуацію не змінити, тому апелює першочергово до свідомості громадян, щоб не засмічували береги й не зливали у водойму всілякі відходи побутової діяльності.
Далі вирішення питання на контролі санепідстанції, на яку впливу не маю. Можемо хіба сесією звернутися до цієї служби, зазначив мер. Думки, що дбати про екологію не лише річок, а й міста маємо разом, дотримується й депутат міської ради Олег Нижник. І, звичайно, при можливості усіляко сприятиме вирішенню питання.
До мене, як до депутата на цьому окрузі, неодноразово зверталася громада. І неодноразово також ставилося це питання на сесії міської ради. І ось останнє моє звернення до міського голови, до влади виконавчої щодо очищення русла, щодо приведення до хорошого стану нашої річки Сівки, яка протікає в центрі міста. Міський голова дав доручення, щоб розібралися все ж таки, звідки це все йде забруднення. Я також звертаюся до громадян, які безпосередньо забруднюють нашу річку. Я надіюся, що ми спільними зусиллями все ж таки наведемо лад і приведемо береги нашої річки, яка протікає в центрі міста, до належного естетичного виду.
Звичайно, що прокоментувати питання екології річки ми попросили й начальника Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксану Ананевич, яка поспілкувалася із нами телефоном, акцентуючи наступне, цитую. Реагуючи на звернення мешканців міста щодо забруднення Сівки, фахівцями санепідслужби здійснювався лабораторний контроль якості води у трьох точках. За результатами досліджень усі зразки не відповідали фіксуючим сучасним вимогам санітарних правил охорони поверхневих вод від забруднення. У водоймі виявлено високе мікробне забруднення і перевищення вмісту аміаку, хлоридів, виражений неприємний запах. Вважаючи, що річка протікає у межах міста, санепідслужбою було направлено пропозиції начальнику управління житлово-комунального господарства про створення міжвідомчої комісії щодо обстеження ріки і розроблення заходів стосовно усунення зазначеної ситуації із рекомендаціями очищення і впорядкування берегів річки, водоохоронної зони. Згідно вимог чинного водного кодексу України, Сівка відноситься до так званих малих річок, де водоохоронна зона 25 метрів. Також працівники служби подали запит до комунального підприємства «Водотеплосервіс» із приписом щодо проведення ревізій міських каналізаційних мереж, про видачу технічних умов на водопостачання й водовідведення громадян. Наступним кроком буде перевірка виконання технічних умов мешканцями, які проживають у зоні річки Сівка. Якщо є випуски каналізаційних стоків у річку, то однозначно протягом місяця буде вжито заходів щодо припинення цих дій. Та найперше і головне слід починати із себе, закликала Оксана Зінов'ївна.
Треба починати всі ці дії з себе.
Викиди у річку Сівку, не викидати побутове сміття по берегах, тим більше, що екосервіс встановили і майданчики з твердим покриттям, і контейнери для твердих побутових відходів, і забруднюючи річку, ми забруднюємо практично те середовище, де ми кожного дня живемо, і ту воду, і той водоносний горизонт, яку ми потім будемо пити.
Невеличке журналістське розслідування довело: самі комунальники, санепідслужба становище не врятують. Допоки мешканці скидатимуть у річку всілякий непотріб, небережно відноситимуться до її екології, віз з місця так і не зрушить. А поки що берегти природу закликають нас і самі її мешканці, адже у водоймі Сівки оселилася качка із сімейством. Тому якщо не думаємо про майбутнє річок, пошкодуємо бодай, так би мовити, братів наших менших, адже природнє середовище – їхня домівка, в якій вони прагнуть не виживати, а перебувати у комфорті й безпеці.